Зараз хочу перевірити, опалення включили чи ні, тому що вчора було 14 градусів, наразі ситуація не змінилася. Батареї холодні, температура термометру майже 14 градусів. Холодно. Ходимо одягнені.
Кропивничанка Марина Бобріцька живе у квартирі гуртожитку з трьома дітьми. У кімнатах централізоване опалення. Каже, у місті опалювальний сезон почався 2 листопада. У гуртожитку відтоді батареї не теплішали.
У мене заборгованості немає. Я проживаю сама з трьома дітками, виховую їх. Обігрівача у нас немає, у нас електроплити. Навіть якби і був, це дуже багато тягне електроенергії, на що коштів не вистачає. Нагріла води дитині положити нагріти постіль, тому що холодно, невиносимо.
Холодно, але я вдіта сильно, так що мені не холодно.
От Софії 2,5 роки, мама її одягнула. Так, що у нас тут? Футболочка, гольфік, кофтинка з начосом, тепла кофта, колготки, теплі на флісі штанці. Тому що дитина мерзне. Один захворіє, і другий, і третій потім. Там школа, там на гімнастику не може піти, тому що хвора, її пропускати не можна.
Гуртожиток перебуває на балансі Української державної льотної академії. Опалює його комунальне підприємство «Теплоенергетик», розповів керівник академії Сергій Неділько.
На жаль, дійсно до нас звертаються і жителі гуртожитка, і співробітники. На сьогодні академія не опалюється, тому що ми підключені до мережі, яка опалює весь авіамістечко, але вони включать опалення тільки з 15 числа.
У гуртожитку проживають 190 людей. Головний інженер комунального підприємства «Теплоенергетик» Валерій Челядінов телефоном розповів Суспільному, що на 13 листопада у Кропивницькому без теплопостачання через пориви та інші ремонтні роботи залишились 17 будинків. Серед них і гуртожиток льотної академії. Сказав, що постачання тепла до будівель академії немає через відсутність води для роботи котельні. Там тривають роботи. Наповнювати мережу водою почнуть зранку 14 листопада. Пояснив, з початку листопада очікували на акти готовності гуртожитків до опалювального сезону. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.